Всім привіт, друзі, з вами Террі, і сьогодні буде у нас досить цікавий челендж. Це буде челендж «Тупи мотай». Я зі своїм братом меншим. Привітайся. Суть гри в тому, що е, треба по черзі називати і швидко якісь іменники нормальні, і при цьому не затупити. Ну, а той, хто програє, то точніше, той, хто виграє, приклеює якусь рандомну річ до того, хто програв. Я виграю. Сто процентів. Окей, якщо ви щось не поняли, зараз все поймете. Все, поїхали, хто починає?
Ти.
Я?
Да.
Окей. Береза.
Вишня.
Батарея.
Батарея.
<laughs> Серйозно, так швидко. Окей, дружба, він програв. І зараз мені прийдеться.
Ні.
<laughs> Щоб зразу інтерес з'явився.
Саме жорстке. І куди ти мені приклеїш?
Це щас.
Давай сюди на ногу. Прям.
Ні. Це буде цікаво.
Це такий туфтовий звук.
Тихо. А!
Ні, я не так заказати мене. Народ, це пахне. Ай! Воно пахне цибулею.
Фу! Фу! Фу.
Народ, воно пахне цибулею.
Що?
Цибулею пахне.
Та ні, це якась інша штука.
Але воно туфтово пахне.
Окей, друга партійка. Хто перший?
Я.
Окей.
Глобус.
Вікно.
Я.
Тумбочка.
Книжка.
Я затупив, йо.
А як мені на тебе? Я постараюсь. Де скотч?
Серйозна історія? Моя. Ти, ти будеш приклеювати чи мені самому? Давай до лиця, мені здається, прикольно буде.
Ага. Ти будеш казати не знаю. А, через ні.
Давай поможу. О! А, все, ти заступаєш. Не треба! Мені, мені здається, ще треба.
Да.
Слаз. А.
Ладно.
А.
Які відчуття?
Месть!
Хо-хо-хо.
Хватить, будь ласка.
А як мені?
Візьми ножниці.
Точно. Добре, що я їх взяв для того, щоб підсвічку.
Ой. Це дуже неприкольні відчуття.
Сядь на місце. Е, окей. Куди ти скотч положив?
О.
Окей. Хто перший?
Ти.
Е, е, пенал.
Язик.
Комп'ютер.
Комп'ютер.
Та ну, чого так швидко?
Та я не знаю, я що я так роблю. Просто повторяю.
Ну окей. Раз я виграв, то ти будеш мене як орден носити. То я в дитинстві. Якби що. Не пам'ятаю, скільки років було.
Ти можеш хоч ворухти руками. А, є. Ну, а що? А, ти щоб мене не було. А, я. Воно може так скрипоти. А волосся.
Зараз. Секунду. Ой.
Що ти зробив?
Мені здається, вам вже цей челендж подобається.
Привіт. Я б'ю
Хто перший?
Є.
Ти.
Унітаз.
Йолки.
Ха-ха-ха, занадто довго.
Я щось не поняв. Ну окей.
Я- Давайте сам собі.
Що? Ізуродований. Він сказав мені. А, йо, мені та книжка тис. Він сказав мені розчоску.
Є.
Треба й. Що ти вічно вітаєшся? А де початок? Я ненавижу.
Що сталося?
Я не знаю, де початок.
Где-то там, где-то кем-то Африка.
Ага, я вроді знайшов.
Ох. Ох.
О, це надовго. Що ти?
Я, я ж новий школьник.
Акаєш? Ти Влад. Ти малий школьник в деяких відео.
А, понятно.
О. Якщо чесно, це перший челендж, який я знімаю. Я думав, якийсь там бінбузл, ще щось. Ну таке я вообще не ожидав. Як мені його приклеїти?
На що я згодився знімати?
Куди мені його приклеїти? Нормально.
Ага, тобі норм. Ой, я заснув.
Скотч обірвався. Серйозно. Знову треба шукати.
Шукайте.
Та то жесть. О, о, я чуть знайшов.
О, а мені нравится вообще ти волоси житло.
М, Окей. Ага, я знайшов. Ні, то не воно. Це надовго.
Я не знаю, як це відклеїти. Це ужасно. Я більше не буду такі челенджі робити.
Сто метрів. Марко, коли ти мені
Ой, будь ласка, поставте лайк за ці страдання.
Ми, правда, коли я з тобою скотч, не буде крові.
Да йолки.
Ти ж так подивись на себе.
О! О!
Прийшов?
Да.
А ти оце обріжеш.
Що?
Ти ж хоч будеш щось обрізати.
Хватай. Да.
Ти собі на місце собі причепив. А у мене.
Ах, якщо чесно, в мене вухо затерпло і дуже болить. Хто перший?
Ти.
Я?
Так.
Ох! Я не можу дихнути. І мені скотч вже на око виліз. Окей, я починаю, да?
Ага.
Вазон.
Пенал.
Штани.
Олівець.
Розетка.
Ручка.
Батарея.
Сумка.
Вазон.
Вазон. Та в тебе руки вільні, радуйся і живи.
О, я в нас победитель по проіграшу.
Хоч вже закінчив це відео.
Ой, ще довго.
<laughs> Ти здіваєшся?
Що закінчує?
Я, я єдиноріг, да?
Ти?
А, мої волоси.
Ти победитель.
А, волосся, ти не подумав.
Ти чого?
Ой.
Я не можу.
Ай. Що ти зробив?
Вибач.
А, що таке?
Уме!
Встав.
В тебе буде стрижка.
Наразі ти не віриш.
Окей, будемо закінчувати. Поставте лайк, будь ласка.
Я стану лисим.
Бо мені здається, його реально треба вже стригти, якщо ми не відклеїмо. Е, ну, поставте реально лайк, підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео. Е, нажимайте на е, дзвоник, на колокольчики Ютуба, щоб вам приходили сповіщання. І ще я хочу запустити нову таку штуку. Е, я думаю, вам хочеться знати дещо про мене цікаве. Да. І внизу в коментарях задавайте питання під е, хештегом AskGud. Отак от.
Азгуд.
Там буде. Я напишу на екрані, коротше, ви поймете. Пишіть хештег AskGud і ваше питання. І в наступному відео я на ньому, е, я на нього відповім. Можете писати по два, по три, ну, щоб було на відео. Ну, з вами був Террі і.
Ей, почекай. І якщо хочете побачити на каналі знов малих школьників, ставте побільше лайків.
Тоді школьники круті.
Ну, лайки ставте, але не на них. Коротше, <laughs> да, задавайте питання, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Террі і... Хто?
Я...
І мій брат. Окей, всім пока.
Ма, Тарас, що ти зі мною зробив? Що ти за тупий брат? А!
О, мене глобус заб'є, Юрій Михайлович. Я книжку порчу.
А.
О, волосся!
А.
Не робіть таке, будь ласка.
Та вони не такі тобі, якби є.
М.
Ми тут ніколи не зробимо. А, а, я. А, волосся.
Зараз я тобі поможу. О, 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 це тупий челендж.
А! Я роз'їду. А!
Зараз.
А! А! Все. А, вона зажимає картину.
Йолка.
А,
Я можу.
Точно.
Ні, зараз буду. Почекай.
А! Скільки там моїх волос було?
Мільярди.
Ай, ай. Мої волосся дорогоцінне волосся.
Терпи.
А я терплю.
Я буду з тобою ніжна.
А! А!
Легше. Я реально ставте лайки за ці страдання. Капець, вже її.
А! Ай!
Обов'язково ставте лайки і підписуйтесь на канал.
А!
Це було круто, дай п'ять.
А! Здохни!
Це жорстко. Коротше, тепер точно всім пока.
А!